Всім привіт! Давно на каналі не було наборів Lego. І скоро мій день народження, так я вирішив зібрати цей подарунковий набір до дня народження, який мені подарував Володимир. Але змоги зібрати його цілий рік у мене не було. Вирішив його залишити на це майбутній день народження. Так що ми будемо к ньому готуватися і заодно його відкриємо та розіграємо одну річ. Да, ми розіграємо ось цей пакетик з деталями, в якому тут є все, о чому може мріяти людина. Тут є деталі для сніговичків, шапочки, циліндри, сніжинки, вон такі рідчайші кольору деталі. Та ну, фокусуйся, дивіться, які вони чудові, прекрасні собачки, вон тут якісь каміння, льод, чашечки, жабки білі, печиво, саксофон даже є. Бачив, нещодавно люди шукали саксофон. Ось він. Так що, і лопати, ну це дивіться, це просто щось неймовірне. Це. Так що комусь пощастить, а умови послухаються трохи пізніше. Так, давайте його відкривати. Що у нас тут? Опа. І у нас тут маркіза, може приходить, дивитися, чи допомагати. Ого. Дивіться. Тут є рожеві деталі, щось як такому був не готовий. Тут є номери. Можете в коментарях написати, скільки мені годиків, річок мені, рочків скільки. І буде цікаво дізнатися, вгадаєте чи ні. Так, ми готуємо інструкцію. Інструкція, як завжди, пом'ята. Треба її якось. Так, давайте. Тут є ексклюзивна мініфігурка, яка наче не сильно ексклюзивна. Можна по деталям її десь зібрати. Ми зараз будемо її будувати з того, що вже є. Ой-ой-ой. Це сила. Ума не треба, як кажуть. Це полетіло. І у нас є перший. Та-дан, та-дан. Та-дан. Іде у нас фіолетовий колпак. Від клоуна ось такий у нас хлопець. Давай. Бачите. Та-дам. Що у нас ще? Можемо п'ятірку робити. <laughs> Да, ось такий хлопець. Да, щось зум. Макрозйомку я вимкнув, так тому він не хоче фокусуватись. Ну ладно. Так. Так, давайте приступати. Перше. Треба стільки з одним флагом, а, з двома, бо у мене стільки річків, що мені не хватить у нього. У нього не хватить. Де тут? Де мій макрозйомка? Я вимкнув. Нова камера. Дуже класна. Що ти? Ось, тепер, поки не тицнеш, воно не хоче. Дивіться. Та-дам. Ну, будемо, значить, використовувати пальчики. Ну, що ж поробиш. Так, давайте ці підготуємо. Як вони називаються? Флажки наші. Прапорці. Так, де? Де ще паличка і прапорець? Опа. Давайте вам підсказку дам. Тут по одній цифрі, ну ні. Давайте зелену приклеїмо. Для розумних. Ну що ж ти кидаєш об'єктив? Так нельзя робити. Так. Ось у нас тут будується все. Прям з ходу. Давайте. Комари мене покусали. Вас також комари кусають. Це невиносимо. І та-дам. Цікаво, що тут за функція у торта, я вже не пам'ятаю. Розумні, може, вже і пам'ятають. Так. Торт буде стояти та чекати свого часу, а потім ми його всі з'їмо. Прийдуть гості, прийде брат і буде куштувати цей торт. Да, потім мене здадуть в дурку. Тому що <laughs> ви здогадались чого. Да, і цікаво, що тут є рожеві деталі. Щось я... Дійсно є. Щось я був к такому не готовий. Ну що ж ти, друг, не фокусуйся. І ще кадр кидає. Ну, просто перемикає лінзу другу. Це, звісно, лажа. Ну що ж.
Далі будемо знімати. Так, далі у нас тут сіра пластина. Та-дам, сюди, а сюди такі темно-сірі. Дуже цікава побудова оцього тортика. Я щось думав, він білий, щось там білий, жовтий. Вже давно на нього не дивився, в схованці лежав. Так, де? Да, все вірно. Дуже цікава така побудова, дивіться. Бачите. Перекриття робимо, щоб воно було ще більш міцним. Там така конструкція. Ух, получається. Я дуже здивований, якщо чесно. І да, як виходить, що набор такий по факту не шибко великий, а деталей на нього входить в 3 рази більше, ніж могло б бути. Тому по бюджету набори такі виходять дорожчими, ніж воно є на самому ділі. Так, давайте ось отак. Тут кругом кошача шерсть. Да. І ось так от. І зірочки треба бахнути. Бахаємо зірочки. Зірочки. Оце здорово. Так, всі зірочки, ні, не всі зірочки на місці. Чик. Тепер на місці всі. Далі у нас 4 плоских деталі. Та-дам. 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 Знаєте, як називається цей колір? Як там Light Azumaril, или що он там? То я вже не пам'ятаю. О, тут дивіться. Вже капкейки, он. Прикраси. Лупаємо сюди. Ого, 16 штук, нічого себе. І що це з ними робить? Як їх багато.
Ой. Ну, таким тортом, якщо чесно, можна і вбити. Ну, це я взагалі був не готовий до такого торта, що він такий настільки крутий. І він занадто, якщо чесно, по деталям. Якось вже перебор. Я розумію, Lego якісне, побудови круті, але якось воно щось, мені кажеться, занадто крутим. Так, і отут ми забули ще зробити. Де? Так, давайте зробимо так. Ось, тепер можна знімати. Так, тут ми тепер... Ого, зелені навіть колір є тут. І темно-сірі. Ого. Ось чого тут торті не міг побачити і уявити, що тут є такого кольору деталі. Воно наче нормально спрацьовує, да, зараз? Да. Нормально працюємо. То ще поки навчишся цієї нової камери знімати, вона просто умніша за мене. Треба наловчитися. Так, і де ще? Ага, я неправильно зробив. Тепер зрозуміло, що відбувається. Треба ось отак раз. І ось так два. Синя деталь. Це вже схоже більше на правду мого торта, який я собі там, мабуть, в голові науявляв. Так, ого, 4. Тут раз, два, три і 4. Ого. Тепер по углах треба розставити. Щось будується. Тут ще, походу, повинен бути механізм. Але це не точно, що мініфігурка повинна вистрибувати. Чи вона не вистрибує мені. Це дуже цікаво. Ну, щось схоже на те. Але щось не сильно схоже на те. Так, це ми зробили. Тепер 4 квіточки розставити. Куди їх розставити? А, їх от сюди. А, не буде тут ніхто вистрибувати. Ну і ладно. Так, тепер ми робимо 4 таких. Угу. Жовто-рожевий тортик у нас. Так, раз.
Дивина да й годі. Два. Тут у нас смачний торт. Ви такий би торт з'їли, я би з'їв би. Но саме цікаве, що він занадто крутий. Він бомбечний. Дуже, дуже крутий. Це як там ото в мемах тортики ми не заслужили. І коштує він, мабуть, на всі свої гроші. Так, люди приходять і кажуть, чого торт такий дорогий. А продавці такі, ну це ж для дня народження. А насправді тут так багато деталей використано. Це я здивований. Хова. Тепер у нас це є. О, це що таке? Отака штука. Коричнева навіть деталь тут є. Це як шоколадний якийсь, може, фондю. Чи що? Чи шоколадне тістечко. Так. Це ми закрили, зробили. Тадан і тадан. Хоба. Так, це ми зробили. І тут розставляємо свічки. Свічки у нас тут. Раз свічка. А куди ці білі штуки? А, я забув десь. Прохлопав я момент, коли їх треба було ставити. Тепер стало проще мені жити. Саме цікаво, можна переклеювати ці наліпки на майбутнє. І можна, як воно називається, переклеювати ці, накупити собі ось таких прапорців білих, десь на bricklink штук 100. Ладно, стільки не проживеш. І клеїти на них ці роки. Якщо ти там до сотні доживеш, ну вже треба і паличка запасна. А запасну не дали паличку. Зазвичай наче дають такі палички. Що у нас такий цуцик в наборі? Так, це ми зробили, і хай у нього в руці буде 3.
Та-дам! Цікаво, з цієї сторони треба наліпку робити, чи ні? А може і треба. Угу. Цуцика. Ось такий у нас получився торт. Дуже крутий. І якийсь механізм трохи недоработаний. Стільки деталей сожрали. Можна було б десь яку штуку додати, щоб він крутився. Я думаю, це можна все доробити, якщо виняти внутрішнощі, сюди вставити і ось так крутити. Але це вже інша історія. Це вже хтось зробить інше, а може я зроблю. Отакої. Так, і що у нас по деталям? У нас по деталям ось такі екстра деталі. Оце, походу, одна лишня. Я, може, десь нічого не доставив. Да, я не доставив. Як її тепер зняти? Опля. Це як так там? Наче не сліпий, а все ж сліпий. Та-дам, ось такий тортик, ось такий хлопчик-іменинник. О, ну тепер камера працює нормально, а то якось не алю, позорила мене. Так. І що тут у нас? Ось такі деталі. Може, якщо ви захочете самі собі зробити торта, можна використовувати інші кольори. Такі взагалі не обов'язково. Платформу можна зробити будь-яку. Тут взагалі цей торт робиться на ізі. Ось ця штука не треба. Да, аналог ви можете зробити. І ось отак от воно виглядає. Комусь 79 років чи 97. Ого-го. Да, і це треба не загубити. Куди її діть? Ще. Отакої. Так, і давайте повертатись до нашого конкурсу, а то ви мене бідного слухали заради цього. Да, може хтось навіть і перемотав до цього моменту. Ну, суть конкурсу проста. Вам треба буде перейти по ссылці в Телеграм, зайти в Телеграм. Якщо у вас нема Телеграма, то прийдеться зареєструватися. Да. Всі люди кричать, що треба валити з Телеграма. Ми робимо так, що треба туди зареєструватися. А для чого? Там буде в групі створено окремий розділ, так і буде називатися "Для конкурсу". Ви туди заходите та постите фотографію, свою фотографію любимої вашої фігурки. Да.
Замовник цього конкурсу захотів подивитися на ваші улюблені фігурки. Да. Можете декілька сфотографувати, ну, назовіть одну єдину, без якої ви не можете там. Хтось не може без Соніка. Де тут у мене тут стоїть Сонік. Да, хтось не може без фігурки своєї жаби. Ось такої. Що тут у мене ще є? Без зомбі не можна. Ось найулюбленіша. Да. У мене найулюбленіша фігурка — це пірату. Ну, у мене забою немає. От одна із моїх рідкісних, які мені дуже подобається, це ось ця фігурка. Я вам покажу. А це прям крута. У нас чогось в Україні такі ціни на них гонять, що просто мама, їх майже немає, і ціни неймовірні. Там мені пропонували взагалі щось там за 900 гривень купити його, я в шоці. Ви мені пробачте. А Володимир знайшов, ну, за скільки? За 5 євро, наче. Так що, ось отак от. Да. І через неділю, давайте неділю, якщо набереться там 10 фотографій. Якщо ні, то почекаємо ще, щоб набралося 10. І будемо розігрувати ось такі пакети. Да. І обов'язково треба підписатися на YouTube канал, поставити лайк цьому відео і закинути фотку в телеграм-канал. Да, ваші улюблені фігурки. Якщо ви кидаєте фотку, велику кількість фоток, там багата кількість, буде участвувати тільки одна. Це вас нічого не допоможе. Но ви обов'язково повинні, якщо ви кидаєте багато, зазначити, яка саме з вас любима. Да, тому що треба любима фігурка. Я розумію, що вони всі любимі, ну от виберіть одну. Можете смахлювати і обдурити систему, сказати, ось мені подобається це. Насправді це неправда. Да, і ми це приймемо. Так що дякую за вашу увагу, чекаю на ваші фотографії, ми всі будемо дивитися. Так що пока-пока.